Як вже зрозуміли з відео, далі той газон, який не їдеть, не заводиться, троїть. Неможливо завести. Казали мені в коментарях: викинь карбюратор старий, купи новий і бензонасос. Ну, по на рахунок коментарів, купив я новий карбюратор. Кажу, забігаю наперед, такий карбюратор. Ось. Карбюратор новий. Не оригінал, бо оригінал купу грошей коштує. За ті кошти можна придбати повністю двигун в зборі. Карбюратор такої марки, турецький, не Китай. Ну що, поставив я його, завів. Ну, в принципі, робить нормально. Краще набагато там того. Е, хоча б щось приблизно до того. Бензонасос не міняв, бо він працює добре. Хоча я маю теж, можу поміняти. Ще єдине, мені треба виставити е, суміш з повітрям, бо коли на підсосі, коли на підсосі він, він краще робить на підсосі. Він на підсосі краще працює. Ну, так робить. Ну, там я крутив його, виставляв ззаді. Ось тут теж я додавав повітря чи збавляв. Ну, коротше, в тому трохи не шарю. Батько казав, що тут додаєш на підсосі і там змішується повітря з паливом. Що воно, як воно, поняття тут немає поки що. Ось. Ну, став заводитися набагато краще. І хтось ще може мені підказати, підкоментувати, що ще можна зробити, бо ну, я все пробував. Все пробував. Ніби все робить. Диму нема. Ну, це на холодну я його завів. Він краще заводився. Хто ще щось може прокоментувати, які ще можуть бути нюанси, пишіть, бо е, треба, щоб він мені робив нормально. Так робить. Обороти завеликі, зараз я скину.